Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали на канал. Сьогодні хочу поділитись з вами своїм набором для пайки та для ремонту дронів в домашніх умовах. Якщо ви очікуєте побачити тут якісь круті прибамбасики, якісь круті приколюхи, то, на жаль, їх тут не буде, адже я повторюсь, я знаходжусь в таких умовах, що у мене обмежене місце для зберігання, транспортування, і тому для мене зібрався ось такий примітивний і мінімальний набір, якого мені вистачає для того, щоб відремонтувати або зібрати той чи інший дрон. І так, давайте по порядку. Тут для прикладу я взяв, я всі провода свої не доставав. Це ось такий е, пакетик, їх, як правило, декілька, в яких зберігаються провода, запасні антенки, якісь мітізи, те, що мені може знадобитись при ремонті дрону. Е, тому що, як я повторювався раніше, рані, я дуже часто обламую антенну, і тому, як ви бачите, тут запасні піктейли. Але після того, як мені Саньок надрукував на Т П У, чи як він там, не пам'ятаю, як називається той пластик, що він м'якенький, тобто, бачите, антенна як шатається, то антенну я перестав відламувати, і вони почали у мене жити довго і щасливо. Але все одно запасні частини, такі як проводка, різні розйомчики, це все є, але воно десь порозкидано по баулам, тому я вам покажу, ну і ви для себе зрозумієте, що зіповські набори, там провода силіконові, болтики, гаєчки, антенки і тому подібне, це все мається. Тому зрозуміли, запам'ятали, відкладаємо і поїхали далі. Потім я використовую ось таку змивку для, після пайки, але скажу чесно, не дуже вона мені подобається, якось змиває, але якось сохне довго і не дуже добре змиває. Ну, в общем, я не дуже задоволений. Якщо ви знаєте якісь гарні змивки, то кидайте посилання, буду вам дуже вдячний. Прибираємо її в сторонку, з нею все зрозуміло. Далі, давайте, мабуть, частину я приберу в сторону, щоб вона вас не відволікала. І ми з вами подивимось, що я використовую для пайки. Е, все своє приладдя для пайки я зберігаю ось такі коробочки з-під зарядки. Чому в ній? Тому що якось вона мені трапило під руку, все туди чудово влізло. Це перше. І друге, вона компактна, і я її ставлю в баул ось отак вертикально. І я тоді знаю, що там все, що всередині, воно не прольється, не перельється і не запачкає мені речі. І так, перше, ось така губка, вона вже, бачите, така бувала. Я її не змочую, я прямо так от витер паяльник на швидку руку і, і все, і погнав далі. Відкладаємо. Потім використовую ось таке олово.
У мене його ще багато, адже наразі пайкою займаюся не так часто, в основному, коли зламаю свій дрон або збираю інший. А це відбувається не так часто. Ось так фіксую, кому цікаво, діаметр один міліметр, моток сто грам. Е, потім ось такий шприц з флюсом. На жаль, я відламав е, оцю давучку і тепер поки що пальцем достаю, але в майбутньому хочу придбати таку штуку, е, друковану на три де принтері, яка як пістолетику так допомагає вичавлювати цей припій. Кому цікаво, також ось фіксую, роздивляйтесь. В принципі, нічого поганого сказати не можу, паяє гарно. Також була загублена з нього голочка, але я взяв зі шприца. Зараз вам покажу. Ось. І так одягаю, і дуже гарно точково вичавлювати цей припій. Тут зрозуміло. Е, далі вилочка, це зараз ви далі побачите для чого. Потім ось така компактна з електрощітки щіточка. Окунаю сюди і змиваю те, що я нагадив на платі. Звичайна щітка. Так, далі. Лак, щоб лакувати плати. Але, чесно кажучи, навіть я це купив, купив, думав, буду лакувати, але щось якось так повелося, що в дощ я не літаю. І, в принципі, ніяк руки не дойдуть його використати, попробувати. Точніше, не вистачає часу. Ну, ось такий. Навіть не, не знаю, що вам і про нього сказати, хороший він чи поганий. Треба пробувати. Колись, можливо, зніму про це відео. Але є професійні канали, які, які дуже гарно розповідають, чим краще лачити, як це правильно робити, тому я в цю сферу навіть не хочу лізти, щоб не наговорити нічого <laughs> зайвого. Так, в сторонку. І от бачите, воно отак от все стоїть в коробочці, і я знаю, що воно не перельється. Потім ось такий фіксатор різьби. Звичайний фіксатор. Також, я думаю, не потрібно пояснювати, для чого він потрібен.
І ось для чого та вилочка. Вона для цього блока питання для паяльника. Але, якщо чесно, використовував всього лише один раз, тому що я свій паяльник використовую з повербанком, який я вам покажу трошки пізніше. Це йшло в комплекті разом з паяльником. До речі, паяльник мені також подарував Олександр. Я про нього казав вам раніше. Саньок, привіт. Відкладаємо в сторонку. І також тут лежать у мене, все, коробочка пуста. І також у мене тут лежать запасні жала. Ось. Ось таке жало. І ось таке тоненьке. Кому цікаво, також ось їхні номера. В основному користуюсь ось цим жалом. Також сторонку. І давайте перейдемо до паяльника. Паяльник, як я і казав, подарований мені Олександром. Саня, це тобі просто величезна подяка. Я розглядав собі різні варіанти. І цей паяльник, ну я просто в захваті. Він нереально крутий. От можу сміливо вам радити. Я не, не пробував іншими користуватись такого форм-фактору, але цей, ну, прям топчик. Швидко нагріває, гарно паяє. Оцей проводок, я взагалі від нього тащусь, він силіконовий. Він такий от прям м'якенький-м'якенький. І плюс у нього гарна довжина, дуже гарно паять. Так, потім до нього йде ще ось такий перехідник, для того, щоб можна було його вставити в паяльник і живити цим роз'ємом ді сі, якщо я не помиляюсь його назву. Потім також тут запасна жало, ось його номер. Це я використовую, коли паяю мотори. Ну, до регулятора обертів, я так, я думаю, вам зрозуміло. Гарне жало, гарно паяє. Е, потім тут ще в комплекті є ось така підставочка, але, якщо чесно, ні разу її не використовував. І ось така, та йди сюди, ось така теж типу мочалочка для очистки жала. Вона сюди отак вкладається.
І ця штука також розкладається, і можна поставити паяльник. Так, поки в сторонку. І сам паяльник. Ось його назва. FNIRSI, чи як він правильно читається. Ось його номер. Кому цікаво, може сміливо радити до придбання. Е, просто так він не відкривається, потрібно провернути. Чуєте, прям щелчком відкрився. І ось тут у нас з'являється ось таке чудове жало, яким я найчастіше все паяю. Жало змінюється дуже просто. Витягаємо, вставляємо інше і погнали паять. Е, я казав, що я цей блок живлення не використовую, тому що я використовую його ось таким повербанком. Це мій улюблений повербанк. Е, так, він важкий, так, він такий величенький, але, по-перше, він плоский. Е, на ньому дуже гарно видно, скільки залишилось заряду. Він має двісті десять ват. Це прям топчик. І хто буде купувати, зараз тут десь був його номер. Пу-пу-пу. Ага. От треба шукати іменно ось таку модель. Це на двадцять п'ять тисяч. І треба ось по цьому номеру. Сподіваюсь, вам видно. Адже там я скільки шукав, трошки довелося помучитись, адже вони є схожі, але ті на менший ватт, там сто п'ятдесят, по-моєму, чи сто шістдесят ватт. Але цей прям топчик. Має два роз'єми Type-C, ю ес бі. Давайте включу паяльник. Покажу він, як він світиться. Я його завжди використовую <clears throat> з цим павербанком. Нажимаємо ОК. Ось зараз стоїть чотириста двадцять градусів. Дивіться, як швидко він нагріється до цієї температури. І відео не пришвидшене. Ну, прям скажіть, красота. І плюс він показує, коли ми будемо торкатись до чогось холодного, він показує, тобто він, як правильно сказати, він тримає температуру, яку ви задали. Тобто він не буде, ви виставили чотириста двадцять, доторкнулись до якогось, скажімо, провода товстого, і все, і температура впала, він остив. Ні. Він підтримує температуру. Давайте зменшимо триста вісімдесят поставимо. Ось він скидає.
Ну, прям я дуже задоволений, він дуже гарно лежить в руці. Прям кайф. Працювати ним одне задоволення. Це прям найдужче з всього, що в мене є для пайки, це прям я дуже тащусь від нього. І щоб вимкнути, ми натискаємо ОК. Все, нехай вистиває, а ми переходимо до інструменту. І так, з набором для пайки ми розібрались. Давайте тепер перейдемо до інструменту, який я використовую при ремонті або збірці дрона саме вдома. Це мій особистий набір, і я в основному використовую його чисто під свої задачі, відремонтувати свій дрон, зібрати якийсь інший дрон. І все, що тут, мені цілком вистачає. І це, так сказати, ну, як ви зрозуміли, у мене вже все по мінімуму. Мені зайве нічого не треба, у мене все таке, що те, що мені приносить користь, те, що мені необхідно для роботи. І так, набір ось таких от викруток. В поперед-, в попередньому відео я згадував жвавого дрона. Це він мені подарував цей набірчик, за що я йому дуже вдячний. Набірчик класний, дуже зручно з ним працювати, довгий, легенький. Єдине, що мені в ньому не подобається, це те, що в нього відпадають оці кришки. От вони якось так слабенько тримаються, що буквально щось там зачепив, воно раз і відпало. Можливо, взагалі їх якось приклеїти і забуде. Гарний набір. Можливо, він гарний, тому що я не так часто ним працюю. Можливо, якщо цілими днями збирати дрони, воно швидко тут зіпсується. Але для моїх задач, для моїх потреб мені цілком вистачає. Далі, ось такий набір пінцетів. Нічого гарного про нього сказати не можу. Дешеве щось, чи за сто гривень купив, чи що. Ну, коротше, воно метал такий м'якенький, ну, таке собі, звісно. Але, в принципі, мені також для моєї роботи вистачає. Але в майбутньому все одно планую придбати нормальний набір пінцетів, бо це жах якийсь. Метал м'який, тому от якщо вам ось такий трапиться, то <laughs> не купуйте. Такий от, типу широкий, вузенький, і, і інвертор, чи як інверсивний, ну, коротше, ви зрозуміли. І ось такий. Якість погана, але на моєму, для моєї роботи мені поки що вистачає. Потім два ключика на десять і на вісім. І ось така лупа невеличка, також іноді пригождається.
Ось таке відео, друзі. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо сподобалось, лишайте коментарі, показуйте, чим ви користуєтесь. Я дуже полюбляю таку тему, подивитись, хто чим паяє, хто чим збирає, у кого які E D C на кармані. Тобто для мене ця тема дуже цікава, тому і я з вами ділюсь своїм інструментом, можливо, комусь це буде корисно. А в наступному відео хочу разом з вами трошки апгрейднути свій шолом. Причепимо ось таке кріплення від Nitecore. Потім ще причеп-, причепимо навушники, ну, тобто трошки займемось шоломом. Дякую за увагу, дякую, що завітали. Всім любві, здоров'я. Пока-пока.